Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Їдемо по Маринку. Микита, привітайся. Привіт. Їдемо по Маринку, а потім поїдемо десь морозиво. Я морозивом пригощу Альону, доньку, і Маринку.
Привет. А ну, тёмки, тёмки.
От так, мої хороші. Слухайте притчу.
Ага.
Сьогодні в інтернеті почула. Якось запитали у мудреця, що саме дорожче в світі для жінки, окрім своєї дитини. А мудрець відповів: саме дорожче в світі для жінки, окрім дитини, це дитини дитина. Це таке, дівчата. Що, бажаю всім гарного дня і мирного неба. А ми поїдемо десь посидимо.